Всім привіт та вітаю на каналі. Хочу ознайомити вас з новим ДБН. Це ДБН В2523 2025 року, який набуває чинності з 1 січня 2026 року. Цим ДБН передбачено встановлення нових пристроїв, <clears throat> так званих ПВДП, пристрій виявлення дугового пробою. Що це за пристрій? Англійська абревіатура це AFDD або AFDD. Пункт 7.26 ДБН нам говорить про те, що для протипожежного захисту електропроводок від іскріння, дугового пробою в групових лініях, штепсельних розетках, електроприладах та системах освітлення рекомендується використовувати ПВДП. Також є таблиця 7.1, де є обов'язкова установка ПВДП та рекомендована установка ПВДП. Також в цьому ДБН є додаток D. Назва додатку "Застосування пристрою виявлення дугового пробою ПВДП в електроустановках житлових будинків та громадських будівель і споруд", яка регламентує, як саме його встановлювати, наводить приклади схем. На схемах цей пристрій позначається, як я вже сказав, AFDD та дає рекомендації, як його встановлювати правильно, як застосовувати. Тому, кому цікаво, ще раз ДБН В2523 2025 року скачуємо в інтернеті, читаємо, ознайомлюємося та використовуємо в своїх електроустановках за потреби з 1 січня 2026 року. Кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, пишемо коментарі, свої заперечення, рекомендації, побажання і тому подібне. Всім дякую за увагу, до побачення.